Є вже часом, що вона повідкладала, вже є з, з тим от, з, з маткою молоденькою. Треба її виривати. Хіба що хочеш як поміняти матку, то тоді собі лишаєш один десь, кажеш, що того, твою матку.
А ту що матку що робити з того стару?
М?
А з тою старою маткою що робити?
Ну, стару матку.
А ту не матка, ту, подивіться.
Да.
О, ту.
Матка, о, видиш матка. Видиш, велика бджола довга.
Ну.
О, то є матка.
О, я вже навіть сам пізнав.
Там, де бджоли того, там воно то що?
То на кожній стороні має бути чи на двох сторонах матка, чи на одній стороні?
Знаєш, що на одній?
На одній матка і на другій матка, чи ні?
То є матка одна на цілий вулик. О.
Ага.
То їх мама, яка каже, робить запі... витуло, відкладає яйці, і те от її, тую білу туло, і з неї виростає
Ага. То весь вулик, так?
муха. О, одна матка є на дві, як є два, то він вже ділиться. Оце і матошник його, видиш, лука, часом має бути на середині. О.
А того теж треба обірвати, чи що, так?
Ну.
Оце о.
То є, то є тутень, такого з горбок, то є тутень.
Ага.
Ну, тут тутні так само треба, бо він запліднює матку. О. О, а то є матошник, видиш, якщо він того, його не, не, того забираєш, або часом є вже з тим, з, з ковбілом того, або вже є матка, щоб не, не було другої матки, то того все треба зривати, щоб вони там не, щоб вона не відклала там того собі.
Того теж той матошник.
Що, то не матошник, це, то є тутень.
Ага, блін.
То є тут, то є верх, зверху є переважно все верх, і того, видиш, біле запечатане рівне.
Угу.
То то є того, сіре таке запечатане, то є бджола все. О, яка має вийти. О, то той запечатує верхній, вона шукає собі і робить тутень, йде не, не в таких бджолиних квадратах, він десь є більші квадратики, знаєш, бо вона їх робить вже, як не, нема того чиста рамка, то. І вона там відкладає собі на трутівку. Тут і не кусаєшся. То можеш лапати пальцями, руками, і бджола немає.
У нас є багато, то беру, викидаю їх.